Що ж таке образа? Це реакція людини на слова або на дії, це емоція, це відчуття несправедливості, це коли реально болить душа. І коли ми очікуємо щось одне, а воно не відбувається, людині властиво образитися. Це таке розчарування. І чим людина ближче, тим образа може бути така більш сильніша. Тому що на чужу людину, ну, навряд чи буде велика образа. Допустимо, там ми з кимось в транспорті щось там не, не вияснили по-нормальному, чи в черзі. Ми ж не будемо довго ображатися, бо це абсолютно стороння людина. Ми навіть забули через хвилину на це, на це все, забули за цей момент, і ми собі там не беремо до голови. Але коли ця людина близька, або коли ми з людиною довго спілкувалися, чи це, припустимо, на роботі, така образа може просто поселятися всередині людини, і вона не давати їй спокійно жити. Це залежить від того, ще як ми тлумачимо це все, тому що кожна людина, якій нанесена така образа, може по-різному її тлумачити. І от важливо, коли ми ображені, коли ми переживаємо таку сильну емоцію, яка поселяється в нас всередині, вияснити причину, чому ж так сталося, що саме конкретно людина тими своїми словами чи діями хотіла нам донести, чим вона незадоволена нами, що ми стали причиною її невдоволення, і вона нас в результаті образила. Тому в першу чергу треба про це говорити. От я багато працювала з сімейним лікарем, і я бачила, коли люди приходили ображені на когось, вони просто хворіли, тому що ця образа не давала їм спокійно жити. Виходить, що людина відразу починає реагувати нервова система, наступає безсоння, підвищується тиск, імунітет стає слабким, порушується процес травлення, тобто образа дуже погано діє на наш організм. Виробляється гормон кортизол, а цей безсоння, цей багато дуже негативних емоцій з ним пов'язаних. Тому ту образу в собі викормлювати не потрібно, треба з цим щось обов'язково робити. Людина образилася на іншу людину, а організм образився також. І виходить замкнутий круг. І оцей замкнутий круг треба якось роз'єднати, дати собі раду. Ну от припустимо, ображені ми на якусь конкретну людину, але наш організм страдає, і він на нас також ображений, і ми повинні щось з цим робити. Свою образу можна написати на листку бумаги і просто його порвати і викинути, викинути в смітник, як щось непотрібне. А можливо, наступив той момент, коли потрібно щось змінити в своєму житті.
щось переоцінити. Ну, є люди, з якими неможливо спілкуватися ні по-доброму, ні по-поганому, ні ніяк. І на превеликий жаль, якщо це близькі люди, ну тоді треба робити висновки, чи стоїть, припустимо, те спілкування, те життя під одним дахом, чи воно взагалі того вартує. Це таке, знаєте, дуже особисте питання. І тому, коли от така образа наступила, і ми не можемо собі дати ради, ми вже там і той листок порвали, написали з тою образою, а вона далі не проходить, і вона далі краде в нас енергію, ця образа, стає важко нам радіти, рухатися вперед, радуватися життю, то це такий сигнал, що треба щось дійсно змінити в своєму житті. І от тут треба щось робити. Можливо, давна, давня мрія була навчитися грати на гітарі. Можливо, давня була мрія почати якісь пробіжки, чи почати прогулянки довші, чи прочитати якусь книгу, чи приготувати якесь блюдо, страву якусь цікаву, чи кудись піти, чи подзвонити якимсь давнім друзям своїм, зрештою створити групу в Вайбері, де в тій групі може бути три людини. І якщо ви будете кожного ранку комусь казати там доброго ранку, гарного сніданку, там, на добраніч, і це вже буде то, також якась емоція позитивна, яка буде приходити на зміну тої негативної емоції. Тому що, ну, є такі випадки, коли не можна ну ніяк, ніяк залагодити якісь конфлікти, та людина буде ображатися все одно, і ви на неї ображені, і вона на, в той же час і вона на вас чимось ображена, тому що це ж зазвичай так і відбувається. Найкращий шлях напасти на людину, образити, а видавати, що сам ображений. Тому о, тут, як то кажуть, треба рубати під корінь. І якщо вже аж ніяк не виходить налагодити контакти з тою людиною, яка вас образила і яка також на вас, мабуть, ображена, то, мабуть, ставити треба жирну крапку. І тому всю ту енергію злості тої направити на добро. Паралельно з тою людиною, яка нанесла образу, було щось хороше. Взяти листок бумаги і записати, що було в мене сьогодні доброго. Або записати собі в голові. От образа, та Бог уже з нею. Я вже не ображаюся. От що було хороше? За щось зачепитися, за те добре і хороше. І от думати вже не про образу, а про те, а можливо, я кого образила, а що я маю доброго зробити сьогодні, а кому я маю допомогти, а як я маю собі допомогти. От, наприклад, режим дня не існував, а можливо, треба вставати якось вчасно, пити воду, там, молитися, сходити зрештою по якихось місцях таких цікавих походити, чи там сходити в любиму кав'ярню. Тобто треба замінити отой негатив, який всередині нас уже накопився, чимось хорошим і позитивним. Тому що людина взагалі дуже багато на що здатна. У нас є такі речі, які ми там довго хотіли зробити, і ми не могли зробити по якихось причинах. От багато людей зараз навіть такого віку, досить такого вже віку пенсійного, як і я, і старші, залюбки вчать мову іноземну. І це в них чудово виходить, тому що зараз є інші методи вивчення мови. Тобто є багато-багато, дуже багато цікавого. Якщо ображені, більше прогулюватися на свіжому повітрі, менше слухати негативних новин, тому що коли от є образа, а тут ще вона підкріпилася чимось негативним з екрана телевізора чи там в гаджеті прочитали, то ця образа ще буде усугублятися, вона буде множитися на сто, тому що ага, нам погано, а тут іще комусь погано, і всім навколо погано, і все не так, і все, і нічого доброго про світу ніякого немає. Ну, це жахливо. Тому написали на листку, порвали. <laughs> Якщо не вдається поговорити з людиною, то просто постаратися повністю переключитися на себе. Ну, ну що ж, що ж інакше зробити? Ну як? Як стукати в двері, на яких замок великий? Треба знаходити інші двері, не будемо же ж ми лізти туди, де нас там, ми не цікаві, нам, нам не раді і так далі. Нас принижують, нас ображають. Будемо шукати нові двері, красиві, гарні, де ключ нам дадуть від тих дверей, де ми можемо спокійно зайти в ті двері, де ми можемо нормально спілкуватися. Тобто не треба накопичувати, тому що дуже важко з тим всім жити, і оте сміття, тим паче вже от зараз такі передноворічні дні йдуть, передріздвяні. Треба те сміття, яке накопичилося, отак його брати і просто вимітати від себе. А вимести можна чистими думками, прогулянками на свіжому повітрі, хорошою книжкою, чудовими друзями, молитвою це обов'язково, зрештою, багато чим, що приносить нам радість. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дуже хочеться, щоб нашого українського було якомога більше. Гарного всім дня і нехай всіх все буде добре.